Змагання з важкої атлетики відбувалися у Городку тринадцятого вересня. Юних спортсменів та спортсменок зі всієї області гостинно приймав спортивний клуб «Епіцентр». Городоцьку громаду представляли вихованці тренера з важкої атлетики Василя Ритукова.
Наш спортивний клуб і наше місто представляє тринадцять спортсменів. Це є відбір на чемпіонат України, який буде проходити двадцятого жовтня в місті Луцьк.
Боротьба за право представляти Хмельниччину на всеукраїнському рівні була запеклою. Городоцьких важкоатлетів підтримували тренер, друзі та рідні, які також прийшли на змагання.
Я сам займаюся важкою атлетикою з восьми років. Сьогодні прийшов поболівати за брата, який теж з восьми років пішов в спорт. Я його взяв з собою. Йому це сподобається, він вже активно рік займається, приймає активну участь у змаганнях.
У мене сьогодні е, змагалися мої племінники. Я побачила дітей, які стараються, стараються і для тренерів, і для своїх батьків. І я думаю, що це дуже важливо. Я дивилася на малих і дуже вражена була, дуже пишалася за всіх, навіть не за своїх племінників, а за всіх.
За результатами змагань з тринадцяти городочан дев'ятеро посіли призові місця. Призерами області стали Олександра Ясніцька, брати Макар та Арсен Драгун, Назар Цвяк, Захар Сумик, Вадим Андрущишин, Ян Гвоздецький, Роман Гребеля та Ілля Зьомок. Відомо, що на чемпіонат України в Луцьку поїдуть Назар Цвяк та Арсен Драгун.
Зайняв перше місце, їду на чемпіонат України вже другий раз за, за рік.
Загалом у змаганнях взяли участь вісімдесят юнаків та дівчат з різних куточків Хмельниччини.